Шановні громадяни, добрий день вам, слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Святий Божий Син постраждав на хресті, пролив свою кров, віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов. Тому що Господь не бажає смерті грішника, але Він хоче, щоб всі люди спаслись і унаслідували прощення гріхів і дар вічного життя. Ви можете про себе багато що думати. Ви можете думати, що ви не є грішними, зрівнювати своє життя з іншими людьми і казати, що ви вже і не такі грішні. Але перед Богом немає великого гріха або маленького гріха. Перед Богом є гріх і наказання за гріх смерть, але дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. І хто кається в своїх гріхах, хто приймає Сина Божого Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя і живе згідно волі Божої, то прощаються всі гріхи, знімається з людини вся вина і відкривається вільний вхід в Небесне Царство. І така людина, вона вже не винувата перед Богом, тому що Ісус Христос на себе взяв вину за наші гріхи і заплатив своїм життям. Люди, прийміть Ісуса Христа, покайтеся. Сьогодні час благоприємний, сьогодні день спасіння. Господь стукає до дверей вашого серця. Треба відкликнутися на Божий призив. Треба покаятися, примиритися з Богом, бо людина враждує з Богом своїми гріхами. Покайтеся, люди, прийміть Ісуса. Боже повеління всім людям повсюду покаятись. І хто кається в своїх гріхах, тим прощаються гріхи.